Тіні на стіні. Дзеркальне королівство. Частина перша. У будинку, де мешкав Костик, у затінку старої комори стояло дзеркало. Не просте, а з дерев'яною рамою, прикрашеною різьбленням зірок і хвиль. Та всі вважали його звичайним, навіть сам Костик. Аж поки одного вечора, коли на дворі лив дощ, а в будинку лампа відкидала на стіну химерні тіні, Костик почув, як хтось прошепотів зовсім поруч. «Гей, не бійся, я тихенький». Костик насторожено подивився в бік комори. Дзеркало мерехтіло теплим, наче свічка, світлом. І раптом з нього вистрибнула істота. М'якенька, кругла, схожа трохи на вареник, трохи на пухнасту ковдру, з довгими вухами, які були закручені наперед, ніби млинці, а в них маленькі пакетики з чаєм і печивом. На лапках капці з заячими вушками, а на підошвах напис «Не наступати на зелене». «Привіт», – несміливо мовив монстрик. «Я прийшов, бо тобі снився страшний сон». «І ти виліз з зеркала?» – здивувався Костик. «Ага, я твій помічник. Мене звати Бульбашкоходик». «Що?» <laughs> «Бульбашкоходик. Бо я не наступаю на траву. Я будую доріжки з повітряних бульбашок», – гордо сказав монстр і дістав маленький чайник, з якого повільно почали підніматися прозорі бульбашки. «То ти казковий?» «Дзеркальний, але трохи казковий для тих, хто ще вміє вірити». І тут дзеркало засвітилося знову. Бульбашкоходик взяв Костика за руку, і разом вони ступили на доріжку з повітряних бульбашок, що вела просто в дзеркальне королівство.
Костик і Бульбашкоходик йшли мовчки, але навколо все шепотіло. Трава про сни, квіти про чай, а хмари про те, як важливо бути м'якими навіть у грозу. Доріжка з бульбашок вела їх над лісом, під яким мешкали мрії, що загубилися в поспіху. Ми наближаємося, сказав монстрик. Ось воно, місто забутих бажань. Попереду з туману виринуло тихе, сріблясте місто. В ньому не було стін, тільки вулички, сплетені з думок, і будиночки, які виникали, щойно про них згадували. На центральній площі стояв великий ліхтар. Він світився мріями людей. Тут зберігаються бажання, які дорослі поклали на потім, прошепотів монстрик. Ходімо, я покажу тобі дещо. Вони зайшли в маленький будиночок із вікнами у формі сердець. Усередині на поличках лежали коробочки, кожна з ім'ям. Ось Бульбашкоходик обережно витяг дві. Мама і тато. Костик тремтів, коли відкрив першу із коробочки вирвався запах кориці й зефіру. А над ним закрутилась крихітна сцена. Його мама була дівчинкою, мріяла про книжкову крамничку, де кожна книжка шепотіла історії сама. Вона досі мріє, але не встигає згадати. Друга коробочка відкрилася, і Костик побачив тата. Зовсім юного, у кімнаті, заставленій механічними штуками. Він мріяв винайти щось добре й веселе, наприклад, сміхорукавичку, яка витирає сльози сміхом.
Вони забули за ці мрії? Запитав Костик. Ні, вони просто відклали їх, щоб піклуватися про тебе. Але мрії не зникають, їм просто треба світло. Давай візьмемо їх з собою, прошепотів Костик. Можна, але якщо ти готовий бути нагадуванням. Я готовий. І коли вони повертались назад, у руці Костика світилися дві маленькі коробочки. Дзеркало чекало, і вдома наступного ранку мама чомусь запитала: а як ти гадаєш, яка в мене була мрія у дитинстві? А тато сказав: знаєш, я тут придумав нову ідею, смішну рукавичку. А Костик лише усміхнувся і подивився у дзеркало, що стояло в коморі. Монстрик у капцях із зайчиками підморгнув і зник у теплому відблиску світла.